Друзі, привіт! Обіцяв показувати машини. Значить, приїхала до нас GMC Terrain. От, прикольна машинка, непогана, бюджетна, але непогана. 2011 року, це рідко зустрічається, бо зазвичай приїжджають там 13-14 рік, з Америки намагаються свіжіші брати машини. Значить, так зовні по кузову показую все добре. Пороги, двері всередині. Так, рижиків немає. Все свіженьке, гарненьке. Не дивлячись на те, що 2011 рік, навіть там, де подряпини, там ржавчини немає. От, на порогах, на стоечках все добре. Капот, крила так само. Машина, правда, брудна до нас заїхала. Просто капець. От. Коротше, немає ніде ржавчини. Але спускаємось під машину. Значить, і що в нас тут виявляється? А машина, порог правий вже переварювався, оця внутрішня частина. Значить, бо вже ржава. Потім по дніщу, ну тут хтось її вже типа обробляв, але теж видно, що очаги корозії, ну реально їх багато. От тут навіть, бачите, там де там рама, ну не рама, а там лонжерони, короба, то теж видно, що багато ржавчини в деяких місцях вже так ну, нормально поїло метал. Значить, тут так само порог лівий не варився, але він в такому вже стані поганенькому. От всередині короба зараз спробую показати. Бачите, там вже метал навіть тріснув. Значить, з правої сторони тут взагалі ситуація. Ну, як завжди, права сторона більше страждає, бо ближче до обочини, більше сміття, піску, камінців. Коротше, права сторона завжди уходить перша.